Існує чимало міфів про військових, які пережили полон. Давайте поговоримо про них та зрозуміємо, чому це не так. Міф перший. Якщо ветерани пережили полон, це означає, що вони співпрацювали з ворогом, зрадили своїх або ж завербовані, а отже, обов'язково викликають підозру. Це невірно. Така думка є відголоском радянських часів, коли людей, які пережили концтабори, вважали людьми другого сорту. Будь-яке судження має опиратися на факти. Якщо факту державної зради не встановлено, ніхто не має права звинувачувати людину. Міф другий. Якщо людина, яка пережила полон, постійно говорить про жахіття, які з нею відбувалися, описує їх у яскравих деталях і при цьому не проявляє ознак болю та бурхливих емоцій, вона обманює. Насправді, в більшості випадків така